Привіт, з вами Ковальник Слав. І як я вже казав, ми продовжуємо знімати проходження на Shadow Fight 2. І що ж, заходимо. Чекаємо. Нарешті. В цьому відео я планую покращити свою зброю і, як я вже казав, піду в бій. Загрузиться. Нарешті. Трішки потренуємося. Розімнемося, так скажемо. Трішки скручу звук, він буде заважати мені говорити. Що це за три у нас в зброї? Ага. Назберемо гроші, купимо костети. О. Купимо броню. Шолом теж пізніше. Що ж, як я вже казав, ідемо в бій. На турнірі. Жало. Зараз подивимося, яке воно жало. І написано легко. Моя зброя проти неї дуже сильна. На Perfect виграли її. І нам дали ні царапини. Зараз беремо її і заберемо кристалік. Спробуємо низом її бити. О, добре ухилився. Зараз давай ногою її перебили. Забираємо монетки. Аж 104. Не будемо.
Що ж, заберемо кристал і знов підемо. Забираємо і в нас йдемо в бій. Шутниця. Зараз, зараз. Тут це дівчина. Звуки, ну, на вигляд, а звуки видає як дівчина. Майже перфект. Тільки один раз нас вдарила. О, я тільки це помітив, в неї така сама зброя, як і у нас. Ну, ногами під низ. Зброю вибили. Зараз. Добре вона б'ється. Захищається. Але ми все сильніші. І ми виграли. Зараз купимо костети. Ні, шолом не допустимо. За 200 купуємо костети. Знеслось на нормально. Ну що ж, бій. Железний. Я десь читав в інтернеті, що це железний, це той самий, як тільки в нього якась інша історія. Супер ударом зараз я... Ні, не получилось. Трішки зачепили. І зразу все знесли. Оце я зрозумію, удар.
Друзі, ще хочу сказати, вибачте, що попереднє відео було тільки в 7 хвилин. У мене просто почав розряджатися планшет, і в нього було 6%. А у мене, коли стає 5%, він темніє і просто відключається. Да, збивається. Думаю, це відео я вже зроблю трішки довшим. Купуємо шолом. І ще, як мені вже казали, ага. В цій версії має бути тут вулкан, і на ньому вже можна буде битися. Але вже, коли я вже дійду до отшельника, знову жало. Побив її в перший раз, так і поб'ю зараз. Зразу. Знаєте, без зброї вона б'ється якось краще. Ногою. Зразу в пику зарядив. Ухилилася. Підсічка. І вб'ємо в ногу. І в голову. І зараз. А, підбила. І ми виграли. Другий раунд, друзі. Ні, я не буду купувати. І у нас третій уровень. І що ж ми вивчимо? Я, пожалуй, изучу кобру. Я коли вже грав, вона краще. Що ж у нас тут? О, нова. Новинки. Але і ні на одну у нас не вистачає.
Ну що, скільки там? Нормально і нормально. Ну що ж, підемо проти кирпича в телохранителі в рейсі. Перемогли машина, далі йде кирпич. А він набагато більший, ніж я думав. Зараз ми його виграємо. Наш же брутал. Зараз. Ай, вдарив. О, перекидання ми багато зносимо. Я цього ніколи не помічав. І перший раунд за нами, друзі. Б'ємо, б'ємо, не зупиняємося. У нас знов брутал. Але нам не вистачить до агресії. Не з суперудар. І другий раунд за нами теж, друзі. І ми виграли, і нам 500 монеток дали. Як завжди, в дуель. І що ж, друзі, думаю, на цьому ми будемо закінчувати, що в мене закінчилась. Що ж, дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока!